Доброго дня, діти! Вітаю вас, дорослі! Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви, вітаю і я. В народі кажуть, якщо добре щось умієте, того не забувайте, а чого не вмієте, тому навчайтеся. Діти, запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми з вами ознайомимося з цифрою 7 та її складом. А ще нас чекають цікаві пригоди та завдання.
Пропоную розпочати з рахунку. Порахуйте, будь ласка, скільки бедриків ви бачите? Так, 4. А скільки грибочків ви помітили? Правильно, 6. А скільки яблук зображено в прямокутнику? Так, яблук 3. А скільки ви нарахували листочків? Так, 5 листочків. Чудово! Пропоную вам пограти в гру. Погляньте, у нас є картки з цифрами. Ваше завдання – заплющити очі і швиденько назвати, яка цифра загубилася. Готові? Тоді заплющуйте оченята. Розплющіть очі. Якої цифри не вистачає? Так, не вистачає цифри 3. Спробуємо іще раз. Заплющіть очі. Заплющили оченята. Розплющіть очі. Картки з якою цифрою не вистачає? Так, картки з цифрою 6. Давайте зіграємо ще раз. Заплющіть оченята. Можете розплющувати. Якої цифри не вистачає? Так, цифри 2. Сподобалася вам гра? Пропоную далі зручненько сісти і послухати історію.
У селі всього сім хат, сім воріт, сім цуценят. Вітром віє сім дерев, навіть півнів рівно сім. Діти, чим цікаве це село? Справді, тут всього по сім. А чого ще є сім? Так, сім кольорів має веселка. А ще тиждень має 7 днів. Давайте ми їх назвемо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Який день тижня перший? Так, понеділок. А який день тижня настає після понеділка? Вівторок. А який день тижня між середою та п'ятницею? Так, четвер. А який останній день тижня? Звісно, це неділя. Як ми можемо утворити число 7? Так, потрібно до 6 додати ще 1. Щоб позначити число 7, використовують цифру 7. На кого схожа цифра 7? На чаплю, скажуть вам усі. Комахи й жаби б'ють тривогу, як сімку бачать довгоногу. Пропоную вам прикрасити цифру 7 за допомогою гречки. Для цього нам потрібен аркуш паперу з шаблоном цифри 7, клей, пензлик та гречана крупа. Намастіть шаблон цифри 7 клеєм та прикрасьте його гречкою. Коли ви закінчите, струсіть зайву гречку у тарілочку. Впевнена, у вас гарно вийде. Давайте розглянемо цифру 7 ближче. Цифра 7 складається з трьох ліній: хвилястої горизонтальної, довгої прямої похилої та короткої горизонтальної лінії. Спробуємо написати цифру 7 у повітрі.
Починаємо писати з хвилястої лінії, яку ведемо до верхнього правого кутика клітинки. Потім, не відриваючи руки від паперу, пишемо вниз до середини нижньої сторони клітинки довгу похилу лінію. Відриваємо ручку від паперу і посередині довгої лінії пишемо коротку горизонтальну лінію. Потренуйтеся писати в повітрі, а потім спробуйте написати цифру 7 у зошиті. Отже, ми з вами сьогодні вивчали число та цифру 7.
Які ви молодці! Добре впоралися з усіма завданнями. Дітки, ось ви й познайомилися з цифрою 7. А ще ми пригадали раніше вивчені циферки. Рахували і тваринок, і комашок. Далі ми з вами розглянули, на що ж схожа цифра 7 та як вона пишеться. Тож домашнім завданням вашим буде намалювати цифру 7 за допомогою клею та гречки. Не соромтесь та присилайте мені свої роботи. А зараз заняття підходить до завершення. І я вам кажу, діти, до побачення!